Вправа 133. Накресліть відрізок завдовжки 8 см. Над одним кінцем відрізка напишіть число 0, а над другим 16. Поділіть відрізок на 4 рівні частини. Назвіть числа, які відповідають кожній поділці. Позначте на отриманій шкалі числа 3, 7, 9, 14 і 15. Ну що ж, давайте так і зробимо. Отже, будемо вкладати зараз відрізок. Я буду вважати, що одна клітинка у мене 5 мм, як у вас у зошиті. Тоді, якщо ми беремо лінійку і відкладаємо відрізок довжиною, у нас сказано довжина 8 см, то це буде 16 якраз клітиночок. Отже, відкладаємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Є. Забираємо лінійку. Так, над одним кінцем пишемо число 0, над іншим кінцем 16. Дуже добре. Тепер треба поділити відрізок на 4 рівні частини. У нас всього є 16 клітинок, тому що 8 см, а в кожному сантиметрі 2 клітинки, 16 клітиночок. Якщо ми їх ділимо на 4, це буде по 4 клітинки. Тобто кожні 4 клітинки ми маємо зараз зробити позначку. Раз, два, три. Поділили ми на раз, два, три, 4 однакові відрізки однакової довжини. Які ж числа треба назвати, які відповідають кожній поділці? Ну, давайте подумаємо, якщо тут у нас 0, потім 4, то тут буде у нас 4, потім у нас буде однакова відстань 8, однакова відстань 12, ну і ще 4 – це 16. Ну а зараз нам треба позначити числа 3, 7, 9, 14 і 15. Ну що ж, я беру інший колір і позначаємо одиничку, двойку, тройку, не тройку нам треба. 3, 4, 5, 6, 7 у нас перед 8 стоїть. Потім після 8 нам треба 9. Потім 12, 13 нам не треба, а от 14 треба. І 15 треба. Все, ми позначили числа всі. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.